У цьому відео ми розглянемо питання поводження з органними відходами і відходами інфікованих експериментальних тварин, розберемося в правилах тимчасового зберігання таких відходів, а також у підходах до їх маркування і знешкодження. До органних відходів небезпечних медвідходів категорії Б належать тканини, органи, частини тіла, плацента, ембріони тощо, які згенеровано внаслідок надання медичної допомоги. Крім того, до цієї підкатегорії відходів відносять відходи віварію, а саме інфікованих експериментальних тварин після їхньої смерті. Зауважте, що тушки тварин, не інфікованих збудниками інфекційних хвороб, не належать до небезпечних відходів, тому їх можуть поховати як хатніх тварин або їх можуть піддати кремації. У місці утворення органні відходи підлягають первинному пакуванню в місткості, контейнери або мішки, стійкі до механічних пошкоджень. Перевагу рекомендовано надавати мішкам чорного кольору, що дає змогу не проводити додаткового маркування, а також має фінансові переваги, оскільки ця підкатегорія відходів підлягає обов'язковій кремації, тобто первинну упакову не можна буде використати повторно. У разі використання для первинного пакування місткостей іншого, окрім чорного кольору, на первинну упакову потрібно нанести маркування для можливості ідентифікації вмісту, а саме потрібно зазначити напис «Органні відходи». Для вторинного пакування органних відходів можуть використовувати як одноразову, так і багаторазову упакову. Однак з огляду на особливості подальшого поводження з ними рекомендовано віддавати перевагу мішкам для трупів, що допомагає зберігати відходи без ризику розливу біологічних рідин під час транспортування відходів. Не рекомендовано для вторинного пакування використовувати пластикові контейнери, які чутливі до низьких температур, якщо кремацію відходів проводять поза межами закладу охорони здоров'я. Така рекомендація пов'язана з вимогами до тимчасового зберігання таких відходів. Маркування вторинної упакови проводять ідентично з маркуванням первинної, тобто в разі використання місткостей чорного кольору додаткове маркування не проводять, в інших випадках потрібно додати напис «Органні відходи». Якщо заклад охорони здоров'я передає органні відходи на кремацію суб'єктам господарювання для проведення кремації на умовах договору, на вторинній упакові обов'язково зазначають такі дані: назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передано відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. З огляду на вимоги до тимчасового зберігання відходів, таке маркування краще наносити безпосередньо перед передаванням відходів.
Тепер детальніше зупинімося на вимогах до тимчасового зберігання органних відходів. Отже, органні відходи, як і будь-які органічні відходи, потребують дотримання температурного режиму під час зберігання. Однак зауважмо, що зберігати харчові відходи і органні відходи в одній морозильній камері заборонено. Пам'ятаймо одне з основних правил поводження з відходами, у якому мовиться, що змішувати відходи різних категорій категорично заборонено. Тому для органних відходів потрібно виділити окрему морозильну камеру, наприклад, у патологоанатомічному відділі, та зберігати такі відходи за температури нижче, ніж мінус два градуси за Цельсієм. Для деяких закладів охорони здоров'я, особливо якщо в їхньому складі є потужні хірургічні, акушерсько-гінекологічні та інші відділення хірургічного спрямування, рекомендовано розглянути встановлення на території закладу печі для спалювання органних відходів – крематора. У такому разі тимчасового зберігання можна не проводити, а органні відходи спалюватимуть після їх транспортування до спеціальної печі – крематора. Варто зауважити, що через можливу велику вагу органних відходів для їх транспортування в деяких закладах охорони здоров'я, наприклад, у лікарнях, у яких постійно проводять ампутації кінцівок, потрібно передбачити засоби малої механізації для завантаження і транспортування таких відходів. І наостанок нагадаємо, що органні відходи під час споглядання немедичними працівниками можуть негативно впливати на пацієнтів і відвідувачів закладу охорони здоров'я. Тому упакова обов'язково має забезпечувати неможливість візуалізації вмісту. Також органні відходи містять у собі велику кількість рідини, яка виділяється, зокрема, під час транспортування. Тому рекомендовано вибирати засоби для транспортування, що мінімізують пошкодження місткостей, у яких транспортують органні відходи. Підсумовуючи тему поводження з органними відходами медвідходів категорії Б, згадаймо основне. До органних відходів належать тканини, органи, частини тіла, плацента, ембріони тощо, які згенеровано внаслідок надання медичної допомоги, а також відходи інфікованих експериментальних тварин. Для первинного пакування органних відходів потрібно використовувати стійкі до механічних пошкоджень місткості, що унеможливлюють розливи біологічних рідин. Для вторинного пакування рекомендовано використовувати мішки для трупів, які допомагають тривало зберігати відходи в морозильних камерах та унеможливлюють розливи біологічних рідин. Маркування на вторинну упакову рекомендовано наносити, перш ніж передавати для транспортування до суб'єкта господарювання, який проводитиме кремацію таких відходів, зважаючи на особливості їх зберігання. Маркування на вторинній упакові має містити такі дані: назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передано відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах.
Тимчасове зберігання органних відходів проводять тільки у спеціально виділених для цього морозильних камерах за температури нижче мінус двох градусів за Цельсієм. Закладам охорони здоров'я, до складу яких входять хірургічні, акушерсько-гінекологічні або інші хірургічні підрозділи, рекомендовано проводити кремацію органних відходів безпосередньо в закладі, що допомагає не проводити тимчасового зберігання таких відходів.